Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Народний артист України, так, я не обмовився, народний артист України, бо досі офіційно має це звання, Філіп Кіркоров повідомив, що передає весь свій гонорар від участі в одній з новорічних телепрограм мешканцям міста Бєлгорода, які постраждали від нелюдської терористичної атаки. Не знаю, чи варто нагадувати, що коли Росія дійсно здійснювала нелюдські терористичні атаки на українські міста і селища, коли гинули жінки і діти, коли російські солдати вбивали мирне населення у Бучі, Бородянці, Ізюмі, Ірпені, інших містах України, Філіп Кіркоров, як і більшість представників російського шоу-бізнесу, мовчав. І, звичайно ж, ніяких коштів від участі у телевізійних програмах російського телебачення не передавав, щоб допомогти людям, які залишилися без житла, без своїх близьких, які постраждали від злочинів його співвітчизників. Ніяких грошей від Філіпа Кіркорова ми, звичайно, і дочекатися не могли, тому що будь-яка допомога українцям, а тим більш будь-яка допомога Збройним силам України, які намагаються звільнити свою землю від російської агресії, у Росії викликає не просто суспільне засудження, а ще й переслідування з боку судових інстанцій. Однак варто нагадати, що Кіркоров не дуже поспішав і підтримувати людиноненависницьку війну Володимира Путіна, що її підтримує переважна більшість громадян Російської Федерації, а значить і переважна більшість публіки відомого естрадного виконавця. Зараз Кіркоров намагається продемонструвати російському режимові, що він свій. Це відбулося після так званої голої вечірки, яку російська влада використала для того, щоб примусити представників російського шоу-бізнеса продемонструвати свою абсолютну лояльність. Ці люди, очевидно, вважали, що Росія буде продовжувати свою людиноненависницьку війну проти України, буде продовжувати перетворюватися на справжню гітлерівську державу, буде переслідувати політичних в'язнів, буде оголошувати дикі закони проти сексуальних меншин.
А представники так званої богеми будуть продовжувати вести той спосіб життя, до якого вони звикли, і який аж ніяк не імпонує російським чекістам на чолі із Володимиром Путіним та їхнім прихильникам. Ми ж всі розуміємо, що так звана гола вечерка за участю Філіпа Кіркорова та інших представників російського шоу-бізнесу – це тільки привід для російської влади, щоб продемонструвати, хто є хто. І жодні звання, і жодні ордени, які Кіркоров отримував з закривавлених рук Володимира Путіна, тепер вже не рятують представників шоу-бізнесу. Вони змушені виправдовуватися за свою участь у вечірці і демонструвати, що розуміють зміну наративів. Ще вчора у Росії ніякої війни не було. Була лише так звана спецоперація, яку проводили на території сусідньої держави. А зараз Росія у вогні, вона як фортеця. Кожний має розуміти всі ці проблеми, які виникли у російської держави, так, немов би це не Росія напала на Україну і бореться із цивілізованим світом, а хтось напав на саму Російську Федерацію і дійсно загрожує її хворим на шовіністичний вірус громадян. Ну і з Кіркоровим та з іншими такими, як Кіркоров, відбувається те, що завжди відбувалося у будь-якій фашистській державі. Коли прийшли за євреями, я мовчав, бо не був євреєм. Коли прийшли за комуністами, я мовчав, бо не був комуністом. А коли прийшли за мною, так не було вже кого виступити на мій захист. І мене спокійно відправили до концтабору і там перетворили на ніщо. Здавалося б, Кіркоров, як досвідчена людина із багаторічним стажем перебування не тільки на російській, але й на радянській естраді, міг би усвідомити, що в принципі відбувається. Кіркоров – громадянин країни-члена Європейського Союзу із величезними статками на Заході, із можливістю спокійно жити в цивілізованому світі і більше ніколи не принижуватися ані перед Володимиром Путіним, ані перед тими, хто підтримує російський режим. І він знаходиться не на початку своєї кар'єри, а, можна сказати, вийшов у фінал. І виникає досить просте питання: а навіщо всім цим людям, не дуже молодим, дуже багатим, дуже успішним, принижуватися перед тими, хто взагалі є втіленням сучасних шарікових, перед вбивцями і мерзотниками, перед людьми, які вміють тільки вбивати і залякувати, грабувати і гвалтувати?
Очевидно, що спрацьовує насамперед жадібність, бажання заробити ще і ще на телепрограмах і концертах. Хоча скоро всі гонорари доведеться віддавати учасникам війни, щоб вони мали можливість більш плідно вбивати мирних мешканців, а Кіркоров цьому б аплодував. Звичайно, є бажання продовжувати знаходитися на сцені, бо для таких, як Кіркоров, те, що їх вирізають з новорічних програм мерзенного російського телебачення, це особиста катастрофа. Ну і просто дурість, просто аморальність, просто нерозуміння, до чого все йде. Але ми прекрасно розуміємо, що ситуація ніколи не буде сприятливою для таких, як Філіп Кіркоров, тому що у нацистській державі цінують не мовчання, а повну лояльність і готовність виступати із патріотичними піснями, які будуть прославляти вождя Володимира Путіна. Це вже все починається. Російському режиму Кіркорови, Лоліти вже не потрібні. І саме тому вони будуть для російської влади чудовими легітимними цілями для демонстрації нових скреп, які допоможуть проводити мобілізації, знаходити ще гарматне м'ясо для війни з Україною і не тільки з Україною, адже Росія готується до великої війни на усьому пострадянському просторі, а може й до війни із цивілізованим світом. У такій великій війні, яка рано чи пізно призведе до тотальної мобілізації Російської Федерації, не потрібні мовчуни і виконавці різних заїк. Потрібні ті, хто буде співати про війну і смерть. Співати із ентузіазмом. Спасибі, друзі. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, на мої соціальні мережі, користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube, каналами у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати цей ресурс. Перемоги і миру вам. Хай щастить!